Я, Скидан Андрій, лідер учнівського самоврядування Миколаївського професійного промислового ліцею, разом зі своєю командою презентую проєкт «Гастрономічні особливості Миколаївщини» в межах проєкту «Миколаївщина – лідер України».
Один з найкращих способів познайомитись з Миколаївщиною – спробувати її на смак. Саме у їжі, способах її приготування і компонентах страви зашифровано культурний код нації і, звичайно, нашого південного краю. З прадавніх часів ці аспекти дають змогу осягнути культурні, ментальні, релігійні особливості народу. Адже ледь не кожна страва на столі українця несла символічне чи обрядове значення. Аромати, смаки, способи приготування, сезонність спеції локальної кухні розкривають місцеві звичаї та традиції краще за музейні експозиції та етнографічні постановки.
Одним із найпопулярніших туристичних напрямків у всьому світі є гастротуризм, який допомагає осягнути всі таємниці місцевої кухні. Він з кожним роком набирає популярності. Туристи все більше зацікавлені не тільки в тому, щоб познайомитися з архітектурою різних країн і міст, але й вивчити їхню культурну спадщину максимально глибоко, познайомитися з традиціями національної та місцевої кухні. Гурмани всього світу прямують у різні куточки світу, щоб відкрити для себе унікальні традиційні страви, напої і скуштувати їх.
Україна також була завжди цікава мандрівникам з метою гастротуризму. Однак наш проект ми присвячуємо автентичній кухні Миколаївщини. Автентична кухня важлива, оскільки вона зберігає традиції і спадщину народу. Вона дозволяє нам зрозуміти культуру та історію України. Цей матеріал присвячений саме тим стравам, які можна назвати фірмовими для нашого міста Миколаєва, та заради яких варто відвідати Миколаївщину.
Але що саме означає поняття «автентична кухня»? Автентична кухня – це страви, які повністю відображають традиції та культуру певного народу. Тобто рецепти та інгредієнти використовуються таким чином, як це робилося століттями. Автентична кухня – це витвір мистецтва, що передає історію та особливості культури кулінарних традицій.
Існує кілька ознак, які допоможуть нам визначити автентичну кухню. Перш за все, це використання традиційних рецептів, які передаються з покоління в покоління. Також важливе посилання на інгредієнти, які використовуються в кулінарних стравах. Вони повинні бути типовими для регіону або народу. Автентична кухня не змінюється з часом, вона зберігає свої традиційні елементи і неповторність. Рецепти та технології приготування не піддаються суттєвим змінам і передаються з покоління в покоління. Спробуйте відчути магію Миколаївщини у її традиційних рецептах. Кулінарні рецепти Миколаївщини подолали складний шлях удосконалення від простих блюд до найскладніших рецептурних композицій. Практично кожен народ, що перебував на просторах Миколаївського краю – трипільці, кімерійці, сармати, скіфи, греки, римляни або тощо – залишили різноманітний спосіб обробки продуктів та приготування їжі. Тут прижилися і переплелись елементи з німецької, італійської, французької та турецької кухонної практики. Рибний промисел з річок Інгул та Південний Буг також активно впливав на місцеві харчові уподобання. Карасі в сметані, кроп з медом, рибні крученики, товченики, пиріжки стали візитівкою нашого міста. На Миколаївщині і раніше, і зараз готують страви, які увійшли до реєстру нематеріальної культурної спадщини. В кожному районі Миколаївщини сформувалася своя автентична кухня. І якщо ми почнемо розповідати про особливості кожної, нам не вистачить і цілісінького дня. Тому сьогодні ми розповімо про автентичні кухні Вітовського району, нині Жовтневий район Миколаєва. Традиційні страви рибалок з Вітовщини – тюлька на стручак, товченики по-вітовськи та вітовська юшка увійшли до першої енциклопедії «Гастроспадщина України». Традиції, гостинності та культура приготування страв. А товченики по-вітовськи на міжнародному конкурсі Шанцленд Фестивал в серпні 2022 року презентувала голова експертної ради з питань нематеріальної культурної спадщини Вітовщини Наталія Феник. За результатами конкурсу відеопрезентація страви посіла перше місце в номінації «Народознавство».
Давайте зараз приготуємо найулюбленішу вітовську страву товченики по-вітовськи. Для цього нам потрібно смажена на олії цибулька з морквою, Зелень, петрушка, кроп. Булочка, намочена у молоці і вижата, картопля, олія, цукор, перець, сіль, лавровий лист, припарена гречка, солоні квашені огірки, яйце, часник, цибуля і морква, сало, картопля і, звичайно ж, чищена тюлька. Тюльку ми повинні подрібнити. Раз називається ця страва тавченики, то, мабуть, її товкли у ступці, але зараз це можна зробити блендером або м'ясорубкою. Тож викладаємо товченички на пательню, на розігріту олію.
Жителі Вітовщини, рибалки, з покоління в покоління передають відомі лише їм способи приготування традиційних рибних страв. До наших днів дійшли найулюбленіші рецепти корінних мешканців Вітовщини. Усі вони пов'язані з тюлькою. Саме її, згідно з легендою, призначили морські жителі царицею водного царства, оскільки немає рибки більш граціозної та блискучої.
Головна водна артерія Вітовщини – це ріка Південний Буг. За часів козаків, які тут стояли табором, вони її просто називали Буг. Річка давала козакам все, а найголовніше – рибу, в тому числі тюльку. Вони готували з неї різноманітні страви, в'ялили, сушили, жарили, запікали. Тюлька була присутня майже в кожному блюді. І сьогодні ми вам розкажемо один з рецептів, який дійшов до наших часів. Він передавався від батька до сину, і йому вже понад 3 сотні років.
Якось під час війни за Очаків у 1788 році Вітовку відвідав кошовий отаман Чорноморського козацтва Сидір Білий. Місцеві жителі вирішили почастувати славного воїна своїми традиційними стравами. Кожен приніс те, що міг: картоплю, цибулю, часник, олію. Дівчата взяли на зустріч із князем зелені стрілочки часнику, кріп та петрушку, що надають страві особливого аромату. Серед продуктів була тюлька. Всі продукти поклали шарами в казан і приготували страву. У результаті смак тюльки на сторчак перевершив усі очікування знатного гостя.
Починаємо приготування з олії та томату. Викладаємо шарами спочатку картоплю, Потім цибулю. Потім шар тюльки. Треба пересипати їх соллю і перцем, але в нас вже пересипано воно заздалегідь. Далі те ж саме робимо знов тюлька. І зверху обов'язково повинен бути шар цибулі.
Готово! Подавати тюльки на сторчак краще одразу на стіл. Ось такі смачнющі страви створили та продовжують готувати і сьогодні миколаївці. Це тільки маленька частинка автентичної кухні нашого регіону. Але навіть цього достатньо, щоб зрозуміти, якою цікавою, поживною та оригінальною є автентична кухня Миколаївщини для гастротуризму, одного із перспективних напрямків розвитку ринку туристичних послуг, різновид спеціалізованого туризму, пов'язаний із ознайомленням та пізнанням національних культурних традицій світу, синтез екології, культури та виробництва.